У знань немає кордонів. Міжнародне освітнє агентство ICA пропонує черкаській молоді здобути вищу та професійну освіту у кращих університетах світу. Сьогодні агентство ICA співпрацює з більше ніж 650 вищими навчальними закладами по всьому світу.
І ми пишаємося тим, що ми є партнерами найкращих університетів світу, серед яких University of Toronto, Стенфорд, Берклі, коледж в Берклі, University of Irvine.
Агентство ICA працює на освітньому ринку вже понад 10 років. Вже другий рік поспіль воно номінується в конкурсі, організованому Premier Agency Business Awards на звання «Найкраще агентство світу». В минулому році це була срібна відзнака. Цьогоріч агентство сподівається на лідерство. Головна мета агентства, говорить директор Ірина Кобець, допомогти українським школярам і студентам зробити в майбутньому успішну кар'єру.
Наші послуги цікаві в першу чергу нашим клієнтам, і завдяки нашим послугам, і завдяки нашій роботі наші клієнти досягають успіху.
Сьогодні Міжнародне освітнє агентство ICA пропонує можливість українській молоді здобути вищу професійну освіту в Канаді. Ті, хто в перспективі хоче мати престижну та високооплачувану роботу, мають вже сьогодні дбати про успішність у навчанні, наголошують працівники агентства.
Завдання – це розуміння того, для чого я повинен сьогодні вже навчатися гарно в школі і що це мені дасть в подальшому в моїй майбутній кар'єрі.
Бреймар Коледж – один із найвідоміших освітніх закладів Канади, розповідає його представниця Тамара Коновал. Днями вона побувала в Черкасах. Бреймар Коледж, каже Тамара Коновал, розташований у самісінькому центрі Торонто. Навчатися у канадському коледжі дуже престижно. Випускники Бреймар Коледж мають змогу вступити до найкращих університетів світу. Серед них University of Toronto, University of Waterloo, York University, Ryerson University тощо. Оплачувати навчання багатьом студентам допомагає налагоджена в країні програма грантів та стипендій. Радує, каже Тамара Коновал, що серед випускників Бреймар Коледж є чимало черкащан.
У нас є студенти з Черкас. Нещодавно нашу школу закінчили два брати. Вони вступили в університет Торонто і отримали стипендію в 5 тисяч канадських доларів.
Якщо ви також мрієте про освіту та кар'єру за кордоном, тоді приходьте до Міжнародного освітнього агентства ICA. Адреса в місті Черкаси, бульвар Шевченка, 424, телефон 56 02 40 або шукайте інформацію на сайті www.icainternational.com.